Раніше я жила в місті Донецьку, там я і народилась. В 2008 році я з батьками переїхала до Києва, бо поступила тут в університет на бакалаврат, екологія та зберігання та природоохоронні заходи, щось таке, так називалася спеціальність. А в 2012-му я переїхала до Франції, бо отримала грант на навчання на магістратурі. І до вересня 16-го року була переважно у Франції. Востаннє. Смішно сказати, це був мій медовий місяць, як сказати, мій honeymoon. Це був 14-й рік. І я пам'ятаю, що в мене в Донецьку було 4 дні. Я думаю, та влітку повернусь, все нормально. І все, і більше я не бачила, більше я ніколи там не була. Перший раз голосувала тут, в Києві, ну, чесно кажучи, десь в Солом'янському районі, дуже важко зараз згадати. Потім вже в 14-му році я голосувала у Франції. У мене тут є навіть особлива відмітка, прийнятий на тимчасовий консульський облік в Марселі. І зараз в 19-му я буду голосувати в Києві, якщо буде така, ну, якщо дозволять. Чому важливо взяти участь в цих виборах? Ну, бо я активний громадянин, займаю активну життєву позицію. Я знаю, що якщо я не використаю свій голос, його використає хтось інший. І мені б цього дуже не хотілося. Так, ну зараз я заповню заяву, щоб мене взяли до обліку Державного реєстру виборців, я так думаю. Так, прізвище, власне ім'я усі по батькові. Голосування на президентських виборах, я так думаю, вид, назва виборів. У зв'язку з відсутністю можливості голосування за місцем реєстрації. До заяви додаю такі документи. Я підготувалась і додаю їм копію свого паспорту, ІНН, реєстрації та довідки про внутрішньо переміщену особу. Воля.
Відділ по коридору, вхід далі по коридору в перші двері. Добрий день.
Доброго дня.
Хочу зареєструватися як внутрішньо переміщена особа, взяти участь на виборах. Заява є.
Де ви зареєстровані?
В паспорті місто Донецьк, проспект Миру.
В паспорті. Це окупована територія.
Так.
Значить, вам потрібно лише паспорт і копія паспорту.
Добре.
Присядьте, будь ласка, напишіть заяву.
Дякую. Дякую. Заява вже готова?
Угу. Будь ласка, я зараз почну вводити заяву і підберу вам дільницю, яка вам для вашого.
Добре. Дякую.
Ми приймаємо заяву, реєструємо її в журналі і вводимо дані в комп'ютер. Ну, на сьогоднішній момент у нас 44 заяви. Це не всі з окупованих територій, але звернулось от поки що 44 чоловіка. Хоча взагалі-то заяву можна подавати з початку виборчого процесу.
Дякую.
Якщо буде другий тур, то таку ж процедуру перед другим туром обов'язково треба все те ж саме.
Угу. Тобто все це, що я зараз зробила, треба пройти ще раз.
Так. Так.
Угу.
Якщо в паспорті прописка там будь-де, але не тільки, є люди, які тут працюють в Києві і зареєстровані там, і Миколаївська ось область, і Одеська приходила до нас, то їм потрібно ще документи, які підтверджують те, що вони дійсно в Києві, і не питання за місцем їхнього проживання, чи деякі за місцем роботи їм зручніше.
Донецьк, Луганськ, Крим. Ага. Угу. Угу. Добре.
Ось оце посвідчення, ви з ним і з паспортом йдете на дільницю, і ви будете в кінці списків.
Дякую.
Спочатку будуть ті, хто зареєстровані, а там в кінці, а ви в кінці.
Так завжди. Добре, дуже вам дякую.
Будь ласка, до побачення.
Гарного дня. До побачення. Так. Ну, ура! Діло зроблено, дивіться. В мене зараз є посвідчення, мій паспорт з паспортом і цією довідкою я 31 березня зранку йду на голосування.
Ти будеш реєструватись так само на другий тур?
Якщо я пройду перший тур, <laughs> так, я буду, звичайно.